Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему його думки про тебе сьогодні. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подумай про свого чоловіка. А ми подивимося, що в нього в голові і взагалі чим він сьогодні займався. Так. Твої думки сьогодні загалом. Ти знаєш, у нього визріває план. Чоловікові потрібно щось робити, або чоловікові потрібно щось дізнатися. Причому чоловік наважений рішуче і хоче прояснити для себе якусь ситуацію. Вона може для нього бути такою гостро наболілою, і, власне, це питання йому б дуже хотілося прояснити. Це може бути момент того, що це питання потрібно прояснити з королевою мечів. Або жінка, з якою він посварився, або це може бути розборки по типу з колишньою. Можливо, просто є рішуча жінка, з якою потрібно закрити деякі питання. Це можуть бути представники якихось державних організацій, це може бути банки, ну, щось тому подібне. Йому потрібно закрити якісь питання. Причому він налаштований рішуче, тим не менше він не налаштований сильно конфліктно. Питання вирішуватиметься через конфлікт, але він хоче знайти спільну мову, або він хоче знайти якесь зерно, або якийсь такий момент, щоб це питання закрити і владнати максимально спокійно. Просто він розуміє, що з цією жінкою просто не буде. Да? З цією жінкою потрібно буде прояснити щось або довести щось, доказати, дойти до чогось спільного, знайти ту ниточку, за яку він може потягнути, щоб питання вирішилося максимально комфортно для нього і на його користь. У нас на дні колоди двадцятий старший аркан, Вищий суд. Той випадок, коли прийнято вже якесь рішення або приймається вже якесь рішення, і йому потрібно це зробити максимально корисно для себе, але з врахуванням інтересів цієї жінки. Окей, що він думав про тебе сьогодні? Десь якось він поступив, повів себе не дуже правильно навіть з його точки зору. Скоріше за все, у вас був конфлікт. Якщо цих два моменти пов'язано, да, якщо у вас був якийсь конфлікт, то ця жінка є ти. І йому це питання потрібно прояснити. Того, що про тебе дев'ятка мечей, чоловік страждає, переживає. Можливо, він вже подумки прощається з тобою, особливо, якщо ви розійшлись, поставили крапку у ваших стосунках. Чоловік прощається з тобою, але він хоче якимось чином, ну, загладити чи свою провину, чи загладити саму ситуацію. Тому що сам по собі він тут йде як король пентаклів, як чоловік надійний і чоловік, який не збирається абсолютно йти з твого життя. Хоча по факту його, скоріше за все, або перед таким вибором поставили, да, або поставили йому крапку. Якщо ви не сварилися, то, скоріше за все, ви знаходитесь на відстані, тому що, коли думає про тебе, йому хочеться, щоб все було класно і спокійно, да, щоб було якесь взаємопорозуміння, і причому чоловік налаштований достатньо серйозно. Але Є якісь страхи, можливо, переживання, що не можу з цією жінкою не можу до чогось дойти, да, дойти до певної згоди. В одиниць може бути момент, що чоловік дізнався, що в тебе є інший чоловік, і це його може сильно тривожити. Твої почуття до жінки, яка дивиться цей розклад. Зараз закривається абсолютно від почуттів. Пристрасть присутня, бажання проявитись присутнє. Почуттів немає. Або ти зробила йому боляче, або він зробив тобі боляче, і чоловік зараз думає про те, як би почати йти новим шляхом. Він не бачить, яким чином можна було б розвивати ваші стосунки. Йому не хвата... не вистачає емоцій. Йому хочеться емоцій, йому хочеться взаємопорозуміння, а на, на даний момент він не може отримати того, чого б він би хотів. І причому прокручує ці моменти, ці думки крутяться в нього в голові. Хочеться поступити як чоловік, хочеться заявити про себе, показати себе з кращого боку, да, показати себе як такого чоловіка активного. А він не знає, як це зробити. Того що він розуміє, що б він тобі не сказав, ти його слухати не будеш. В тебе є своя точка зору, і вона може бути правильна. Причому а, якось так виходить, що його поступки дуже сильно ранять тебе, ранять твої почуття, ранять, ну, тобі взагалі дуже тяжко його слухати і дуже тяжко його чути. Маленька підказочка. Ти занадто сильно піддалась емоціям. Це об'єктивно, да? Якщо брати з розкладу, ти занадто сильно піддалась емоціям. Можливо, він і дійсно поступив якось негарно по відношенню до тебе, але попробуй відключити емоції і постаратися з ним поспілкуватися з точки зору двоє дорослих людей. Твої наміри по відношенню до жінки, яка дивиться цей розклад. Так, давайте так. Якщо ви розійшлися, то чоловік поки що не планує відновлювати ваші стосунки, він планує за тобою спостерігати, можливо, він буде навіть десь тобою захоплюватись, можливо, планувати. Те, що підглядати за тобою буде, да, буде дивитися, як ти живеш, як в тебе влаштовується побут, як в тебе влаштовується життя. І він поки що буде тримати деяку дистанцію. При цьому буде тобою захоплюватись. Якщо ви не розходилися і у вас в стосунках відносно все гладко і спокійно, може обговорювати з тобою питання, яким чином ми можемо починати жити разом. Але оці от ваші обговорення, як ми будемо жити разом, да, там, де, де, де будемо камін будувати, да, де буде будинок стояти, там, скільки у нас буде дітей, що ми будемо в якому порядку купувати, Хоч він і розказує, але це може бути такою нездійсненною мрією. Помріяли і років через десять про це забули. Тому тут дивись, наскільки об'єктивні або наскільки правдиві його плани і наскільки вони можуть втілитися в реальність. Тому що, по факту, ти можеш дуже класно його слухати, да, з таким, а, класно, вже все з тобою стабільно і спокійно, але ти можеш так і залишитися при таких надіях, того що в чоловіка може не вистачити просто сил реалізувати те, що він наобіцяв. Загадуйте, будь ласка, терміни твої дії по відношенню до жінки, яка дивиться цей розклад. Ну, він буде писати, він буде телефонувати, він буде різними способами показувати, що я в тебе є. Ти побачиш його емоції, ти побачиш його почуття. А, може зайти, а, по типу, ти така класна і прекрасна, да? Ну, такої, як ти, нема, не було, і дуже б хотіла, щоб ти була в моєму житті. Тому дії в загаданий термін чоловік буде показувати тобі свої почуття. Це не зовсім про приїзд, це все ж таки більше про спілкування за допомогою месенджерів, але знай, що чоловік повністю тримає ситуацію у своїх руках. Да? Він контролює цю ситуацію, він знає, що потрібно з тобою зробити, щоб ти, ну, повелась, да, на якісь його маніпуляції. І, в принципі, що б він не робив, знай, він буде повністю керувати тобою і твоїми емоціями, навіть якщо ти думаєш, що він абсолютно нічого не робить. Те, що він нічого не робить, він це не робить також для того, щоб якимось чином зачепити твої емоції. Окей, що робити тобі? Виходь із стану жертви. Дивись, карти показують, ти зараз знаходишся в жертві, в підвішеній ситуації, ти не знаєш, що робити, ти не знаєш, куди подітись, чим зайнятись. Подорожуй. Тут прямий, при, прямий така от підказка, подорожуй. Починай робити щось нове. Ну тут більше про те, що йди в якісь класні місця, де ти можеш отримати задоволення. Можеш поїхати на пляж, їдь на пляж, можеш до водойми, куди хочеш, да? В якесь таке місце, де тобі буде класно і комфортно, там, де ти можеш вийти з цієї з положення жертви. У, в нульовий аркан, він загалом про що говорить? Або обнулись, да, або легше відносься до життя, легше відносься до чоловіка, взагалі до будь-яких ситуацій. І по карті, по карті Сонця отримуй задоволення від життя. І ти подивишся, наскільки тобі стане простіше. Тому що такий, такий момент ти заганяєш себе в жертву, або ти заганяєш себе в страждання. Оце прожити ці всі емоції. Якщо у вас в стосунках відбувся скандал, конфлікт, розрив, виходь із жертви, Просто старайся десь більше проводити часу з людьми, можливо, навіть сама з собою, але йди в місця, які дійсно приносять тобі задоволення. Якщо у вас в стосунках відносно все гладко і спокійно, зверни увагу на те, що багато чим ти жертвуєш заради чоловіка або заради стосунків з ним. Якщо ти навіть, ну, хочеш там з ним більше проводити часу, окей, не забувай про себе, не забувай про легкість, не забувай про насолодження життям, своїм життям, кайфу від самої себе. Чого я тобі щиро і бажаю. Щиро вам дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна вам за лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. Якщо хочете замовити розклад, пишіть мені в Телеграм або в Інстаграм в Дірект. До нових зустрічей. Пока-пока.